п'ятого вересня під керівництвом заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з авіації, начальника управління морської авіації відбулася робоча нарада з питання підготовки та проведення урочистих заходів з нагоди двадцятої річниці створення авіації Військово-морських сил Збройних сил України. Організації, підготовці та проведенню урочистих заходів надається велика увага. Вже створено організаційну групу з проведення святкування та попередній план заходів, згідно якого дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня морські авіатори разом з мешканцями Новофедорівки проведуть урочистий мітинг, День відкритих дверей з'єднання, а на завершення святкування на них чекатиме концерт від Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України та творчих колективів Сакського району.
дві тисячі тринадцятий рік є визначним для воїнів-авіаторів морської авіації військово-морських сил у зв'язку з тим, що це двадцята річниця з дня створення морської авіації військово-морських сил. За двадцять років морська авіація претерпіла дуже великих змін і велике скорочення. На початку створення морської авіації в своєму складі нараховувалось до чотирьох полків авіаційних, які дозволяли виконувати різнопланові завдання і забезпечити повністю діяльність військово-морських сил. На сьогоднішній день в бойовому складі морської авіації залишилася одна авіаційна бригада, але на неї покладені функції для виконання завдань чисто притаманних морській авіації. І на сьогоднішній день підготовка здійснюється для виконання цих завдань особового складу. Ці, цей рік, на сьогоднішній день, ми, здійснюється підготовка до святкування двадцятої річниці. Для цього створений оргкомітет по підготовці, здійснюється робота по підготовці в десятій Сакській морській бригаді. Робота ця направлена в першу чергу на популяризацію військової служби, пов'язаної з морською авіацією. Це на залучення в подальшому юнаків для підготовки їх в якості льотчиків вертольотів, літаків і в подальшому їхньої служби в морській авіації. Не дуже широке буде святкування цієї річниці, але воно буде дозволяти в першу чергу об'єднати покоління ветеранів, які були на початку, з тими військовослужбовцями, які на сьогоднішній день проходять військову службу, з метою обміну досвідом, В зв'язку з тим, що підготовка на сьогоднішній день військових льотчиків-моряків трішки відрізняється від тієї, яка була на початку. Для того, щоб мати досвід цієї підготовки, потрібно тісне спілкування з ветеранами, які б могли підсказати при організації підготовки, при відпрацюванні різних рідних завдань, які притаманні морській авіації.